Леся Українка, "До мого фортепіано". Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати думки веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі й співай гука, на клавішах твоїх гучний, швидкий таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певно, лихо серце почувало, що на мене, мов хмара грізна, йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстанемось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.